Вітаю на каналі Таємниця числа. Дякую, що слухаєш. Дякую за вподобайки і підписку. Дивись до кінця, щоб дізнатися, як саме зараз архонти використовують цифрові коди, щоб маніпулювати твоєю свідомістю. І як розірвати цей невидимий ланцюг, здобувши абсолютну свободу від їхнього впливу. Ви бачили це число всюди, воно просочилося в нашу культуру, у наші страхи, у наші найтемніші нічні жахи. 666. З самого дитинства релігійні інститути, масова культура та голівудські фільми вселяли в нас первісний жах перед цією комбінацією цифр. Нам казали, що це число диявола, число звіра, знак абсолютного зла, кінця світу та вічного прокляття. Нас змушували шукати його у штрих-кодах на продуктах харчування, у мікрочипах, у номерах банківських карток, паспортах та навіть у телефонних номерах. Релігія майстерно перетворила цей символ на ідеальний інструмент тотального страху. Але що, як я скажу вам, що все це одна гігантська, ретельно спланована операція прикриття? Що, якщо тисячоліттями нам навмисно брехали, щоб відвернути нашу увагу від справжньої суті речей? Сьогодні ми не будемо цитувати церковні догми чи переказувати середньовічні забобони. Ми вийдемо далеко за межі того, що дозволено знати звичайній людині. Ми зазирнемо в саму архітектуру нашого Всесвіту, поєднаємо квантову фізику, стародавню алхімію та таємні гностичні апокрифи. Що, якщо 666 – це не містичний монстр із рогами і копитами, який чекає на вас у пеклі? Що, якщо це базовий код нашої біологічної реальності, технологічний пароль від гігантської в'язниці, в якій ми всі народилися і яку ми помилково називаємо життям? І ті, хто створив цю в'язницю, ті, хто написав цей код, стародавні містики називали їх архонтами. Приготуйтеся, те, що ви зараз почуєте, розіб'є вашу звичну картину світу на друзки. Давайте почнемо з сухої, безжальної науки. Забудьте на мить про демонів і пророцтва. З чого складається людина? З чого складається абсолютно все живе на цій планеті, від найменшої бактерії до гігантського кита, від дерева за вашим вікном до клітин вашого власного мозку? Основа всього біологічного життя на Землі – це хімічний елемент вуглець, карбон-12. Це будівельний матеріал нашої фізичної реальності. А тепер відкриваємо періодичну таблицю Менделєєва і уважно дивимося на будову атома цього найважливішого елемента.
З чого складається карбон-12? Він має рівно 6 протонів, 6 нейтронів і 6 електронів. 6, 6, 6. Це не прокляття з давньої книги, це хімічна формула вашого власного фізичного тіла. Це код щільної матерії, це сама структура ілюзії, яку східні філософи тисячоліттями називали майєю, великою оманою матеріального світу. Коли в об'явленні Іоанна Богослова було написано «Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звіра, бо це число людське». Це була не метафора, це було геніальне зашифроване послання для тих, хто здатен бачити крізь століття. Звір – це не міфічна істота з безодні, звір – це наша первісна, тваринна, біологічна природа, це наш аватар, наш фізичний скафандр, зітканий з вуглецю, який працює на інстинктах виживання, розмноження та домінування. Але чому це число, ця формула нашого тіла, стало символом абсолютного зла? Відповідь лежить на поверхні, якщо знати, куди дивитися. Тому що повна і беззаперечна прив'язка свідомості до цього фізичного тіла, до тваринних інстинктів, до нескінченного страху смерті і болю – це і є найдосконаліша пастка для нашої справжньої, безсмертної сутності. І ті, хто створив цю в'язницю, ті, хто написав цей код, стародавні містики називали їх архонтами. Приготуйтеся, те, що ви зараз почуєте, розіб'є вашу звичну картину світу на друзки.
Щоб зрозуміти, хто вони такі, нам потрібно повернутися в минуле. Грудень 1945 року. Верхній Єгипет, неподалік від невеликого міста Наг-Хамаді. Місцевий селянин на ім'я Мухаммед Алі Ас-Саман шукає м'який ґрунт для удобрення своїх полів. Він копає землю, і раптом його сапа вдаряється об щось тверде. Це великий запечатаний червоний глиняний глечик. Спочатку Мухаммед боїться його відкривати. У місцевих легендах йдеться про злих духів, джинів, яких цар Соломон замикав у такі посудини. Але жадоба до золота перемагає страх. Він розбиває глечик. Золота там не виявилося. Натомість там лежали старі, пошарпані папірусні сувої, перев'язані шкірою. Мухаммед ще не знав, що він щойно знайшов найбільший скарб в історії людської думки – втрачені гностичні Євангелія. Тексти, які перші служителі офіційної церкви нещадно спалювали, а тих, хто їх читав, катували і страчували. Чому церква так боялася цих сувоїв? Тому що там був описаний найжахливіший секрет нашого походження.
У цих стародавніх текстах, таких як «Таємна книга Іоанна» або «Іпостась архонтів», стверджується шокуюча річ. Наш матеріальний світ, наш тривимірний космос був створений не вищим, люблячим абсолютом, він був створений нижчим, недосконалим божеством, деміургом, якого гностики називали Ялдабаофом. Це сліпий, зарозумілий і божевільний архітектор, який уявив себе єдиним богом. А щоб керувати цим створеним ним матеріальним всесвітом, деміург породив собі помічників, сутностей, яких тексти називають архонтами, що з грецької перекладається просто як правителі або начальники. Хто такі ці архонти насправді? Це не органічні істоти. Вони існують на тонких, невидимих для нашого ока частотах матерії. Вони володіють колосальним інтелектом, вони здатні конструювати складні системи, закони фізики, соціальні ієрархії, але в них є одна фатальна вада. У них немає душі, у них немає іскри вищого творця. Вони абсолютно безплідні в духовному сенсі, вони не можуть генерувати власну енергію. Вони космічні паразити, які незаконно підключилися до енергетичної системи нашого Всесвіту. І ми для них – батарейки, джерело живлення. Але чим саме вони харчуються? Вони не можуть споживати енергію безумовної любові, радості, щирої подяки або творчого натхнення. Ці високі світлі вібрації для них буквально токсичні, вони обпалюють їхню структуру як радіація. Їхня їжа – це важка низькочастотна енергія, страх, гнів, тваринна ненависть, сліпа хіть, жадібність, відчай, глибоке почуття провини та сорому, біль. Езотерики мають для цієї специфічної енергії особливий термін – гаввах або луж. І тепер ми знову повертаємося до аркану 666, до коду нашого вуглецевого тіла. Щоб стабільно і безперебійно отримувати своє живлення, архонти повинні тримати нас, генераторів цієї енергії, на низьких вібраціях. Вони повинні утримувати нашу свідомість запертою в межах програми 666 у вібраціях виживання фізичного тіла та постійного тваринного страху. Просто зараз, під час прослуховування цього відео, подивіться на світ навколо себе. Подивіться на нього не очима звичайної людини, а очима дослідника, який зрозумів правила гри. Як працює сучасна глобальна система? Це бездоганно налагоджений механізм зі збору енергії. Новини 24 години на добу, 7 днів на тиждень транслюють виключно паніку, катастрофи і загрози. Штучно створені економічні кризи змушують мільярди людей щодня тремтіти за своє майбутнє, боятися втратити роботу, дах над головою, не мати змоги прогодувати дітей.
Соціальні мережі – це геніальний винахід архонтів, запрограмовані так, щоб безперервно викликати у вас відчуття власної неповноцінності, заздрості до чужого ілюзорного життя і глибоку тиху депресію. Суспільство навмисне і жорстоко поділяють на табори – політичні партії, релігійні конфесії, національності, класи. Нас змушують ненавидіти один одного за колір шкіри, за мову, за переконання, нас змушують воювати. Війна – це найбільший і найщедріший бенкет для архонтів, де викид гавваху досягає космічних масштабів. Зрозумійте найголовніше – це не просто політика, це не збіг обставин, і це не просто жадібність еліт. Це ферма, високотехнологічна енергетична ферма, де людство виступає в ролі худоби, яку регулярно доять на емоції. Кожного разу, коли ви відчуваєте сліпу лють, читаючи черговий провокативний коментар в інтернеті, кожного разу, коли ви паралізовані крижаним страхом перед завтрашнім днем, кожного разу, коли ви згораєте від ревнощів чи ненависті, ви добровільно віддаєте свою божественну, життєву енергію архонтам. Ви підписуєте контракт, ви підтверджуєте свою постійну прописку в матриці 666. Вони впливають на нас не фізично, ви не побачите монстра на вулиці. Вони діють набагато хитріше, через ментальні імпланти, через ті самі нав'язливі думки у вашій голові, які ви чомусь вважаєте своїми. Ти недостатньо хороший. Світ – це небезпечне місце, де всі бажають тобі зла. Ти повинен виживати, красти, брехати, щоб вижити. Ти нічого не вартий. Це не ваші думки. Це шепіт архонтів, алгоритм системи, що звучить у вашій свідомості. Вони штучно звузили наше безмежне сприйняття до п'яти примітивних органів чуттів і міцно замкнули нас в темній клітці матеріалізму. Вони змусили нас повірити, що смерть фізичного тіла – це кінець усього, змусивши нас боятися цього понад усе на світі.
Але якщо все настільки безнадійно, то який сенс у цьому знанні? Навіщо я вам усе це розповідаю? А ось тут починається найголовніше. Те, заради чого ви дослухали до цього моменту. Є одна річ, якої архонти, деміург і вся їхня паразитична система бояться найбільше у всесвіті. Бояться до паніки. Пам'ятаєте, я казав, що вони не мають власної творчої енергії? Вони мертві всередині. Вони можуть лише маніпулювати тим, що вже існує, створювати ілюзії, проєктувати голограми. А от ми, ми справжні. У кожному з нас глибоко всередині, далеко за межами цього вуглецевого тіла з кодом 666, прихована іскра вищого, справжнього абсолюту. Гностики називали її пневма, божественний дух. Частинка чистого, нествореного світла, яка здатна генерувати реальність силою самої лише думки. Ми творці всесвітів, які страждають від амнезії.
Як тільки людина згадує, хто вона є, ланцюги матриці починають плаватися. Як розірвати цей зв'язок? Як вийти з-під їхнього гіпнотичного впливу? Ти не можеш перемогти архонтів зброєю, ти не можеш перемогти їх гнивом чи боротьбою, бо будь-яка боротьба і гнів – це генерація тієї самої енергії, якою вони харчуються. Борючись із системою її ж методами, ти лише годуєш її. Ключ полягає в іншому. Перший крок – це тотальне усвідомлення і спостереження. Зрозумій, що твій страх – це чужа ілюзія, це голограма, спроєктована у твій мозок. Коли наступного разу тебе охопить раптова паніка, агресія чи відчай, не занурюйся в цю емоцію. Зроби крок назад у своїй свідомості, стань спостерігачем. Скажи собі чітко і твердо: «Я бачу тебе. Це не моя емоція, це не мої думки, це провокація системи, яка хоче моєї енергії. Я відмовляюся її віддавати». Сам лише акт усвідомленого спостереження миттєво перекриває кран, з якого вони п'ють твою життєву силу. Другий крок – це радикальна зміна частоти. Архонти фізично не здатні існувати на частоті безумовної любові, прощення, глибокої вдячності і справжньої творчості. Для них ці вібрації – смертельна отрута. Коли ти створюєш щось прекрасне, малюєш картину, пишеш музику, садиш дерево або просто з любов'ю готуєш їжу для близьких, коли ти допомагаєш іншому без жодної вигоди для себе, коли ти відчуваєш щиру, пульсуючу вдячність просто за те, що ти існуєш, ти в цей самий момент стаєш для системи абсолютно невидимим. Ти буквально випадаєш з їхніх радарів, твоя енергія стає для них недосяжною. Ти піднімаєшся над матрицею і виходиш за жорсткі межі хімічного коду 666. Твоє фізичне тіло – це вуглець. Так, воно підкоряється законам біології і ентропії, але твоя свідомість – це нескінченність, яка не має ні початку, ні кінця. Перестань настільки серйозно утотожнювати себе з костюмом, який ти тимчасово носиш у цій грі. Ти не це тіло, ти не твоя посада, не твій банківський рахунок, не твої соціальні ролі і навіть не твоє ім'я. Ти – безмежний, вічний творець, який просто зараз проходить складний, але неймовірно важливий досвід у цьому щільному світі матеріальних форм. Зламай їхній код зсередини, відмовся грати за їхніми правилами, правилами, побудованими виключно на страху і дефіциті. Перестань боятися майбутнього, перестань журитися за минулим. Точка твоєї абсолютної сили знаходиться тільки тут і зараз. Аркан 666 – це не вирок для людства, це випускний екзамен, це найскладніший тренажерний зал для нашої душі, створений для того, щоб ми, долаючи опір матерії, згадали свою справжню божественну силу. І ми маємо здати цей екзамен просто зараз. Час сліпої покори закінчився, епоха невігластва добігає кінця.
Я хочу, щоб ви зробили щось дуже важливе. Напишіть прямо зараз у коментарях під цим відео одну фразу: «Я усвідомлюю свою силу, я виходжу з матриці». Нехай це буде не просто коментар, нехай це буде ваш перший свідомий намір, магічна декларація вашої волі, проголошена у фізичний простір. Зафіксуйте свій вибір. Поділіться цим відео з тими, хто, на вашу думку, вже готовий почути цю правду, з тими, хто відчуває, що з цим світом щось глобально не так, але поки не може зрозуміти, що саме. Адже чим більше свідомостей прокидається від цього тисячолітнього сну, тим тоншою стає завіса ілюзії, і тим слабшим, безпораднішим стає контроль архонтів над нашою планетою. Ми єдиний механізм, який може зруйнувати їхню систему зсередини, просто переставши її живити. Обов'язково підписуйся на канал «Таємниця числа», якщо ти ще цього не зробив. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні, ще більш глибокі занурення в істину. Бо попереду на нас чекає ще величезна кількість таємниць про справжню історію людства, про приховані можливості нашого мозку і технології давніх цивілізацій, які навмисне ховали від нас століттями. Пам'ятай, світло завжди перемагає темряву, просто тому, що темрява – це лише відсутність світла. Твоє внутрішнє світло має значення. Дякую тобі за те, що ти шукаєш істину разом зі мною. Дякую за твою сміливість мислити інакше. Залишайся усвідомленим. До зустрічі у нових відео.